Читання продовжує життя. Це довели вчені Єльського університету. Вони стверджують, що люди, які мають звичку читати кожного дня, мають на двадцять відсотків більшу ймовірність дожити до шістдесяти п'яти років. Також вчені доводять, що люди, які читають художню літературу, мають вищий рівень емпатії. Кореспонденти «Молодого буковинця» вирішили запитати у чернівчан, чи читають вони книги та які.
О, це більше художня література, там романи всякі, <laughs> щось таке легке.
Як часто читаєш?
Ем, ну, коли припадає вільний час, ну, більше зазвичай зимою.
Яка твоя улюблена книга?
Ем, просто е, якоїсь такої улюбленої то немає, а найбільше люблю Джоджо Мойес, його твори.
Я читаю книги постійно, у мене кожен день не минає, якщо я не куплю книжки і не прочитаю книжки, тому це мій стиль життя.
А що саме читаєте зараз?
А зараз це біографія Романа Горика про Богдана Лепкого.
Ага, а яка ваша улюблена книга?
Це складно сказати, тому що у мене вдома шість тисяч книг, і, і кожна книга, яку я читаю, вона на момент читання стає моєю улюбленою книгою, бо я переживаю цей світ, я заглиблююся в нього, тому конкретно визначити якусь одну книгу мені складно.
Читаю.
Як часто?
Ну, майже кожен день, але специфіка така роботи.
А що зараз?
Е, історичну літературу, художню читаю рідше, але читаю різні. Кафку, наприклад, е, читаю з українських письменників Коцюбинського.
А яка ваша улюблена книга?
Мабуть, що скажу зараз не дуже модно, але Булгакова «Мастер і Маргарита».
Рідко. Рідко.
А що саме читаєте? Які жанри?
Фентезі. В більшому випадках це фентезі.
А яка ваша улюблена книга?
Відьмак.
Відьмак? А чому?
Відьмак. Ну, мені подобається, я спочатку грав в ігру, але в першу частину, потім я познайомився вже з книгами. Е, на жаль, я читав її ще в той момент на російській мові, але наразі в мене є повний комплект українською мовою.
Весь час читаю.
Весь час?
Ну, вільний.
Яка ваша улюблена книга?
Взагалі? Ой, це дуже важко.
А письменник, можливо, жанри?
Ну, ем, письменник Стівен Кінг, Сергій Жадан.
Угу.
Рідко, але да.
Теж буває, як книги Озона читаю, це е, сучасний письменник.
Добре, а яка ваша улюблена книга?
Від хорошого до величного називається ось книга.
А ваша?
Чесно, я навіть не можу вибрати. Мені просто цей письменник подобається, а одну книгу я не можу виділити.
А який письменник подобається?
Озон.
А які книги читаєте ви? Пишіть у коментарях.